Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту. Напередодні пізно ввечері у Дніпрі пролунали вибухи. Ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники військові з повітряного командування «Схід» знищили. Ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Там сталася сильна пожежа, вогонь охопив чотири тисячі квадратних метрів. Кілька годин рятувальники приборкували полум'я, займання вже загасили, а минулося без постраждалих. За уточненими даними Генштабу, окупанти атакували територію України п'ятнадцятьма шахедами. чотирнадцять з них сили П П О знищили. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили понад шістдесят атак противника на чотирьох напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Перше виїзне засідання Ставки Верховного головнокомандувача президент провів у Дніпрі. Генерали Сирський та Тарнавський, які очолюють оборону на Донеччині, були присутні особисто. Доповідали онлайн ті, хто прикриває південь і північ. Звітував також і керівник розвідки.
Дніпро є нашою фортецею вже понад дев'ять років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від чотирнадцятого року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в чотирнадцятому році. Я дякую тобі, Дніпро. Я дякую кожному, кожній тут, у місті, хто допомагає Україні стояти, стояти міцно, бити окупанта.
Відвідав Володимир Зеленський Нікопольський район, який постійно піддається ворожим обстрілам. Майже п'ять тисяч будівель зазнали руйнувань, в тому числі й медичні та освітні заклади. Постраждалим надається допомога. І напередодні Марганецька громада і Нікополь знову опинилися під обстрілами. Ворог атакував території безпілотниками. Одна людина зазнала поранень, це п'ятдесятиоднорічний чоловік. Його шпиталізували у стані середньої тяжкості. Уражено заклад освіти, будинок та автомобіль. І коротко про новини України та за її межами. Зе Ес У отримали та випробували західну техніку. Наші захисники вже обкатали танки «Challenger два», Бе Те Ер «Страйкер» та інші військові машини, повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Українських військових також навчали, як застосовувати снаряди зі збідненим ураном. Навчання проводили американські та британські інструктори. Тим часом Франція хоче передати Україні сорок винищувачів «Міраж», викупивши їх в Об'єднаних Арабських Еміратів.
І вісімнадцять німецьких танків «Леопард» нарешті прибули в Україну. Також доставлено близько сорока бойових машин піхоти. Окрім того, Німеччина планує у найближчі роки збільшити військову допомогу Україні з трьох до п'ятнадцяти мільярдів євро, повідомляє німецьке видання «Шпігель». Міська рада Дніпра у лідерах за відкритістю до громадян в Україні. Відповідний рейтинг прозорості дослідив рух «Чесно». Одним з основних критеріїв довіри людей до влади є відкритість і публічність, тому важливо навіть в умовах воєнного стану оприлюднювати питання порядку денного сесії Ради, йдеться у дослідженні. Дніпровська міська рада відповідає всім критеріям відкритості щодо оприлюднення на сайті, розпорядження про скликання сесій, порядок денний, подані проєкти, поіменне голосування. Пляшки, склянки, серветки та недопалки – все це залишають після свого відпочинку безвідповідальні містяни. З приходом тепла в середмісті Дніпра починається активний відпочинок, який супроводжується розпиттям алкоголю. Як виглядає культурне дозвілля та що воно лишає по собі, дізнавались наші журналісти.
Я дуже часто буваю на Європейській площі і дуже часто спостерігаю, як люди сидять на лавочках і просто протягують руку і за себе викидують сміття. Два метри пройтись до смітника їм дуже тяжко.
У Дніпрі та країні тепліше. Люди все більше часу проводять на вулиці. Проте багато хто з дніпрян поводить себе, м'яко кажучи, неохайно.
Подивитися навколо, тут дуже багато сміття. І насправді від кожного з нас це залежить. Ось ця чистота, яка тут, але ж всім приємно гуляти чистим містом, коли не валяється ось так, наприклад, стаканчик з-під кофе чи щось таке. Тому я вважаю, що це недоречно, як мінімум, тому що це наше суспільство, і ми повинні його підтримувати.
Розпиття алкогольних напоїв у громадському місці вважається порушенням законодавства України. Серед відпочивальників також чимало схожих на неповнолітніх.
Статтею сто сімдесят вісім Адміністративного кодексу України регулюється відповідальність за те, що людина з'являється у громадському місці у п'яному вигляді, що ображає людську мораль та громадську мораль та людську гідність, а також вживання алкоголю, слабоалкогольних напоїв, а також пива у заборонених законом місцях. І ця відповідальність складає від сімнадцяти гривень до вісімдесяти п'яти гривень штрафу.
У разі повторного правопорушення впродовж року штраф зросте. Дітей до відділку правоохоронці не забирають, але телефонують батькам, з якими проводять співбесіду. Дніпро – це в першу чергу люди, і кожен із нас несе відповідальність за те, як буде виглядати наше місто.
Чистий Дніпро. Місто прибирають після зими. На житловому масиві Придніпровськ причепурили двори біля багатоповерхівок, вздовж теплотраси і навіть висаджували айву. Як все було, бачили мої колеги.
Весняне прибирання у Дніпрі. На житломасиві Придніпровськ комунальники ліквідовують чагарники і сміттєзвалища вздовж труб тепломережі.
Пару місць, де є ізнос, будемо проводити ремонт.
Швидко впоратися із величезними купами сміття дозволяє спецтехніка.
Лопатой не надо, э, пригонять машину отдельно не надо, чтобы насыпал, и трактор не надо. Это вот как бы пять в одном.
У дворах багатоповерхівок роботи теж вистачає. Юрій Федорищев пильнує свою ділянку із шостої ранку і до чотирнадцятої нуль нуль.
При мне они не делают почему-то, ну, стесняются. А когда меня нет, могут свинячить.
Працьовиті мешканці житломасиву організовують суботник навіть у понеділок.
Сами сделали лавочку вот за свой счет. Сами. Купили, сделали и высадили вот кустарник.
Одну з алей житломасиву Придніпровськ прикрасили саджанцями. Тут ростимуть бузок і айва.
Є багато дерев, це і тополі, і акації, і берези, але ж айви в нас ще не було.
Для того, щоб місцевість була повністю засаджена і все ж таки було приємно до очей.
Якщо не вивозять сміття у дворах багатоповерхівок, звертайтеся на гарячу лінію Дніпровської міськради.
Якщо необхідний якийсь інвентар чи допомога з вивозом мусору, сміття габаритного чи негабаритного, вони можуть звертатися як на гарячу лінію міської ради, так і до обслуговуючих підприємств.
У міськраді закликають долучатися до акції «Чистий Дніпро». Заходи тривають в усіх районах міста.
тридцять першого березня набуває чинності закон України про медіа, який посилить позиції української мови у цій галузі. Нововведення втілюватимуть протягом року. Відтак, з першого січня мінімальна частка української мови на національному телебаченні має становити не менше як дев'яносто відсотків. Втім, до сімнадцятого липня наступного року в живому ефірі україномовної програми дозволятимуть використання інших мов у виступах, інтерв'ю, а також коментарях. З моменту набуття чинності закону фільми вважатимуться україномовними, якщо звуковий ряд під час його демонстрування виконаний, дубльований чи озвучений державною мовою. Українська література в топі. Навіть під час важкого року війни та блекаутів українці читають та купують сучасні книжки. Все більше людей цікавляться історією України та національно-визвольних рухів. Віддають перевагу виданням українською мовою. У бібліотеці навіть люди старшого покоління запитують про книжки українською. Бо читання допомагає збільшити словниковий запас та перейти на українську в побуті. Про літературні смаки дніпрян дивіться далі.
Ранок буднього дня. До бібліотеки поступово сходяться перші відвідувачі. Яна надає перевагу фантастиці, але прийшла взяти почитати щось з класичної літератури, яку пропустила в школі.
Мені подобається фантастика, особливо Станіслав Лем, але зазвичай, тобто останнім часом я беру більш сучасну літературу, наприклад, Кім Джі Йон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Цього місяця брала На жаль, не дочитала, тому що корейці дуже цікаво пишуть.
Людям потрібна психологічна розрядка, і книги допомагають відволіктися від стресових ситуацій. Книголюбів не зупиняли блекаути та часті відключення світла. Відвідувачів у бібліотеці навіть побільшало восени та взимку.
Люблю дуже українську історію. Богдан Хмельницький, Іван Наливайко, м, Кривонос, Кармелюк. Много-много. І мене дуже цікаве українське буття.
Як і до війни, люди читають детективи, в тому числі українських авторів, а ще фантастику і жіночі романи. Бібліотекарі розповідають, у дніпрян зросла зацікавленість до книжок з психології та історії України.
Це на першому місці сьогодні це література по історії УПА, література про Бандеру, література по історії України, по історії незалежності, по стародавній історії. Це зараз запитувано дуже.
Дніпрян також цікавлять видання про Другу світову війну. За мемуарами Черчилля вишукувалася черга.
Почитати, і черга стоїть за Черчиллем. А у нас є двохтомник його, і це дійсно цікаві паралелі можна привести, і люди запитують от якраз цю літературу.
Людмила прийшла до книгарні видавництва за новим романом. Жінка розповідає, любить читати змалку.
Придбала книжку української авторки Євгенії Кузнєцової. Дуже рада, що зараз є книжки, збільшилась кількість видавництв, які друкують українськомовні і українських авторів.
У крамниці розповідають, що в топі продажів книги українських сучасних авторів. Серед них Іларіон Павлюк, Сергій Жадан, військовий Валерій Маркус. Батьки активно купують книги для дітей, навіть іноземних авторів шукають в українському перекладі.
Маламандр – це взагалі сучасний, напевно, Гаррі Поттер. Дуже цікаві книги. Це вже третє видання. Це Гілберт нашого видавництва «Місто дівчат». Вона, напевно, в топі з дев'ятнадцятого року. І фактор Черчилля, напевно, відомий всім. Написана книга прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Це взагалі хід продажів було взимку, вимикання світла – це Черчилль. Постійно купуємо, купують, і ми їх замовляємо, і нам їх не привозять, тому що дуже-дуже великий попит на них.
У бібліотеці та книгарні сходяться на одній думці. Війна стимулювала попит на все українське. І читати люди менше не стали.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. За минулу добу комунальні служби усунули понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Триває промивка магістральних водоводів. Її проводять без відключення водопостачання населенню.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Рятувальники за минулу добу приборкали дві пожежі. Одна з них сталася у квартирі, інша – на складі. Через анонімні листи про замінування усіх коледжів у місті і будівлі Ес Бе У надзвичайники перевірили на наявність вибухівки майже три десятки приміщень. Повідомлення про замінування виявились хибними. І коротко про погоду. Зараз у Дніпрі плюс дев'ять градусів, протягом дня буде хмарно, можливий дощ. Температура повітря сягне дванадцяти градусів тепла. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин об одинадцятій годині. Зустрінемось, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!